Не подобається. Задня оптика, точніше. Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу вам показати, чому я розочарований в Chrysler 200 з передньою оптикою. Так, знімаю вночі, саме краще, коли видно. Дивіться, передня оптика. Не подобається мені від слова зовсім. Ось як виглядає. Це в нас є ближнє. Взагалі не розсіюється, як ви бачите, можете бачити на відео. Таке враження, що як фонарик, можна сказати, мають дві осі ось такі і далі не пускає. Регулювати в боки взагалі неможливо, тільки вверх та вниз. Не знаю, чи це так від фар, бачите, який в них є згин, і ось тут далі не пускає. Але спілкувався я з людьми, які вже володіють Chrysler 200 не один рік. Казали, що просто міняли самі лампочки і вже було світло інакше. З цим я ще буду розбиратися, буду їхати до майстра, буду питати, що краще, чи LED, чи галоген. Галоген, як на мене, він дуже сліпить, китайський. У нас дешевий погано робить, а хороший він багато коштує, як на мене. Треба ще взнавати ціни, тому з цим я ще буду розбиратися. Ну, бо така ситуація, коли зараз вночі повертаю, мені треба повернути десь в поворот заїхати, не видно взагалі нічого. Зараз я далі буду їхати і все вам покажу зсередини. Зараз ще по задній оптиці. Ось такі ззаду. Задня оптика, точніше. Ось така виглядає. Дуже гарно. Мені подобається вигляд ззаду. Дехто питає мене, Тесла, не Тесла, <laughs> коли перший раз бачить.
Можливо, щось і є похоже на Теслу, але ні. Це у нас є Chrysler. Так, зараз вам покажу, чому задні повороти, що хочу міняти. Ось так у нас по салоні виглядає. Все гарно світиться, підсвічується. Ось так. Зараз вам включу аварійку. Подивитись, чому. Ось навіть поворот включаємо. Передні повороти у нас європейські, це мені подобається. Ось так. Не знаю, чи ви будете бачити, бо знімаю на простий телефон. Зараз ззаду вам показую. Ось як ви бачите, вдень, коли сонце світить, його взагалі майже незамітно. Тому хочу замінювати на європейські. Потрібно прошивати, потрібно нові лампочки. Зараз виключу вам світло. Так. Покажу, так буде видно сам поворот європейський спереду. Ось так краще видно. Це у нас габарити. Ось так виглядає на габаритах. Так, включаємо взагалі фари, включаємо аварійку. Ззаду. Ось так виглядає. Вночі воно видно, звичайно, але вдень не видно, тому потрібно міняти на європейські повороти. Ось так, спереду жовті, все гаразд. Спереду не потрібно міняти. Як бачите. Що ж, давайте я вам покажу зсередини, як це все виглядає, чому я хочу міняти. Як, наприклад, треба повернути в поворот, у нас взагалі ніяке світло. Так, зима у нас.
Так, ремінь безпеки. Зараз, ой, вибачайте. І так, ось так виглядає зсередини у нас. Бачите, не розсіюється взагалі світло. Чому мені це не подобається? Що з цієї, що з цієї сторони. Так, драйв. І ось так виглядає світло. Ну, дальні. Це у нас ось так у нас виглядає дальні, отак ближні. Від форми фар воно далі не пускає. Тобто, дивіться, ось зараз ми їдемо, потрібно повернути, наприклад. Ну і в повороті воно взагалі не показує, де той поворот. Зараз у нас буде ближче сам поворот. І ви будете бачити, чому це мені не подобається. Це однозначно потрібно мені міняти. В одному, що я розочарований, це в оптиці. Оце мені зовсім не подобається. Все інше до машини претензій немає. Розхід на даний момент в мене показує 14 літрів. На роботу я їду недалеко, тому у мене швидкість максимум 80 км. І ось такий розхід показує 14 літрів. Це не є мало, ну і не аж так багато для мотора 2.4. Ось у нас, наприклад, є поворот. А тут навіть його не видно зараз. Зараз мені потрібно повернути. Дивіться. Я повертаю і ще не показує взагалі, де поворот. Ось тут у нас поворот. От зараз там у нас далі є вже світло на слупах, тоді вже видно. А так, ну, взагалі, без шансів, так можна сказати, ніяке світло. Задня камера показує непогано вночі. Зараз попробую виключити світло. Так, ось так показує задня камера. Ну, не дуже видно, але повірте, воно показує гарно.
Світло ніяке. Потрібно міняти або лінзи, або самі лампочки. Це вже потрібно до майстра, тому що людина, яка з цим стикалася, розуміє, як правильно це зробити. Ось вам покажу так більше зверху. Ну, не подобається мені це світло, це мене дратує, якщо чесно, дуже дратує, але це все виправляється. І так, дивіться, я вже заїхав в село, у нас тут є лампочки. Тут же хоч допомагають лампочки, як бачите, все одно є лінія, яка мені не подобається. Дивіться, зараз будемо повертати поворот. Ось у нас спереду є поворот. А коли лампочок немає, взагалі не видно. Тобто, яка ситуація, зараз повертаю і воно, бачите, скільки воно тримає кут, що мені не показує куди, навіть при тих, що лампочки є. Не особо видно. Лампочки маю на увазі на слупах. Ось тут зараз немає, ось подивіться, яке світло. <laughs> Ну, не розумію, як так могли зробити. Машина досить непогана, а оптика передня ніяка. Ось це дальнє. І теж нічого не видно, дивіться, яке ближнє. Все. Така ситуація з світлом. Пишіть в коментарях, можливо, я надто прискіпливий. Що ви думаєте? Напишіть в коментарях на рахунок ось цієї оптики. Ну, я наскільки розчарований, що я не можу передати це, яка це погана оптика. Ну що ж, всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.